Серед шести інтернатних психоневрологічних установ, які діють в області, у Горохівському закладі вперше обладнали паліативне відділення. Зі слів керівниці Юлії Ковальчук, паліативну допомогу тут отримують пацієнти із психоневрологічними недугами, які не можуть за собою доглядати, і люди, які потребують цілодобового догляду.
Лікують, там, доглядають, уколи, тиск міряють.
Відділення обладнане функціональними ліжками, приліжковими тумбочками, протипролежневими матрасами. Окрім того, у нас ще є медичне обладнання, це монітори спостереження пацієнта, це кисневий концентратор, кардіограф.
У паліативному відділенні інтернату зараз перебуває 15 підопічних, одне ліжко в резерві.
В нас є хворі з захворюваннями і неврологічного характеру, тобто після перенесення ішемічного інсульту, хворі з серцево-судинними захворюваннями, хворі з новоутвореннями, тобто онкологічними захворюваннями.
Вік пацієнтів від 30 років. Василь Лук'янчук потрапив у паліативне відділення із загального. Цього місяця чоловіку виповниться 69 років.
Лікують і ухажують за нами, годують дуже добре, дивляться і вночі. Якщо щось погано, то за нами медсестра дивиться і санітарка.
Функції в мене спостереження за підопічними, це вимірювання тиску, пульсу, ну, ці життєво важливі показники. Також роздача таблеток, ін'єкції, якщо призначає лікар.
З обласного бюджету на створення паліативного відділення торік виділили 350 тисяч гривень. Для забезпечення діяльності цього року додатково виділили майже 1,5 мільйона гривень. За гроші благодійників облаштували ресурсно-інтеграційний центр. Із мешканцями інтернату працює психологиня Ірина Пундик.
Це зона відновлення психічного, психологічного здоров'я, і вона також поділена у мене на окремі зони. Це зона, наприклад, освітній простір, тобто це навчальна зона, це я працюю над відновленням когнітивної сфери, пам'ять, увага, мислення. Це ізотерапія, змальовування, розмальовування, піскотерапія, манкотерапія і кавотерапія.
П'ятеро людей із інтернату за останні 5 років повернулися до звичного життя в родини, розказала соцпрацівниця Мирослава Літвінчук.
Вони, пробувши в нашому закладі, отримавши реабілітаційні, соціальну допомогу, допомогу медиків, зуміли в собі вже розвинути здатність не тільки в закритому приміщенні, в закритому просторі жити, а жити в сім'ї. Вони вже можуть самі відповідати за свої вчинки, вони визнані дієздатними особами.
Зараз у Горохівському психоневрологічному інтернаті проживає 130 мешканців. Це, за словами директорки закладу, люди з інвалідністю першої, другої груп різних захворювань. Із них 15 людей – переселенці із Покровського психоневрологічного інтернату Донецької області. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.